Перед вами тест лед-балки Aurora A L O сорок E дванадцять. Дуже потужна серія лед-балок, і це одна з найдовших екземплярів з цієї серії. Надзвичайно широке, надзвичайно розсіяне таке панорамне освітлення. Прекрасно у нас освітлені обидві обочини і прекрасно освітлений шлях попереду квадроцикла. Зараз у нас вимкнені штатні фари. Все, що ви бачите, це світло самої однієї цієї лед-балки. Тим, кому для багі, тим, кому для їх позашляховика потрібно отаке потужне панорамне світло, яке освітлює все навколо. І ми бачимо все чітко, ніби вдень. Ті, кому потрібне ось таке якісне світло лед-балки Aurora, в ній знайдуть собі все, що потрібно.